Доброго дня всім. Продовжуємо працювати на пасіки. Сьогодні у нас вже почалися багатокорпусні вулики. Така ж сама процедура, ми дивимося на сім'ю, якщо сім'я дуже мала, чи там посідає мало рамок, ми скорочуємо, піддаємо їм корму, ставимо пластини від кліща і дивимося на розплід. Ну що, починаємо. Зараз в даному вулику 10 рамок. Зараз ми глянемо, скільки нас тут бджілок посідає. Бачите, вже їх менше, ніж було раніше. Але це весна. Там вчора писали мені про те, що чого я в скафандрі, чого я в перчатках. Я вам скажу так, моє діло, що хочу надіваю, хоч і без трусів, як там дехто писав. Підтримували мене, дякую. Ось дивіться, вже п'ятачок розплоду у нас, ми його не витягуємо на вулицю, то ми ставили тільки медові з бджілками. Бджілок дуже хорошо посідає рамки. Я так думаю, ми заберемо одну-дві рамки, більше ми не забираємо. Ось опять п'ятачок. З цієї сторони п'ятачок, поки сіє спереді маточка. Ось знову п'ятачки, там просто у нас перга, мед ще бджілки не з'їли. Вона сіє по всі клітинки, щоб не говорили, що матка погана і все інше. Ось остання рамка вже почти пуста. Так, ну що, зараз ми ставимо, чистимо трішки вулик. Також ми сьогодні знімаємо дніще, чистимо. Погода у нас другий день дуже жарко. Поки ця погода у нас, ми будемо ось медова крайня. Ось ще медова крайня із пергою. Тепер далі ми йдемо по розплоду, підсуваємо розплід. Рамки хорошенько звужуємо.
Пересуваємо один до одного. Ось, закінчився розплід, і ми дивимося, яку ми ще рамку кинемо. Ось у нас медова. Покриваємо це все. Ці дві інші рамки ми зараз трусимо. Ставимо ми пластини. Ставимо пластини Апіваро від компанії Bivel. Здорові бджілки. Скільки вже років користуємося цими пластинами. І я вам скажу чесно, що це гарна продукція, яку можна використовувати дійсно в бджільництві. На таку сім'ю ми ставимо 3 пластини. Якщо це буде на 5, на 6 рамок, ставимо 2 пластини. Так. Вкручуємо наші дві рамочки. Можна навіть отак їм середину, щоб вони не сильно злітали. В цьому році ми перший раз до бджілок пішли з таким оглядом. В основному дивилися тільки корма з верхнього огляду і більше нічого. Так, ставимо плівку. Користуюся, відколи почав займатися бджілками, тільки плівкою. Ні бумага, ні інший матеріал мене не влаштовував. А це саме краще. Вчора переглядали лежаки, все в нас добре, все гарно. Так що дивлюся, і сьогодні обліт в всіх вуликах дуже гарний. Ну що, всім гарного сезону. Я думаю, сезон в цьому році відкрито.